Доброго ранку! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Ще так не розпочинала, щоб конкретно десь на землю <laughs> екран так на, наводити. Але не просто так. Хочу проекспериментувати з вами. Я прочитала, як визначити кислотність ґрунту, ну, без прибору спеціального, який, ну, пристрій такий є, який вимірює кислотність ґрунту, але у мене його немає, дивилася, щоб його купити. Він, до речі, дуже недешевий. Вичитала, що потрібно взяти, от я вже взяла, бачите, відкрила столовий оцет, і потрібно полити десь на землю. Якщо у вас лужний, а не кислий ґрунт, зразу утвориться піна, тому що взаємодія піде так. А якщо у вас кислотність є, то піни цієї не буде. Ось мені самі цікаво. Експеримент. Ось подивіться. Що я і підозрювала. Я підозрювала, що все-таки, ну, можливо, він не кислотний так занадто, але він у мене тут не лужний. Підозрювала по бур'янах, які зростають. От бачите? Чуть-чуть-чуть, чуть, чуть-чуть десь. Тобто він все-таки, якщо не кислотний, так, зараз я закрию бутилочку. Якщо він і не кислотний, ну, скажімо, є ж кислотність різна, так, є помірно кислотні ґрунти, то все-таки в мене достатньо в ґрунті і своєї кислотності. Але ж, ну, звісно, я вам не про це. Зараз тільки хвилиночку, я покладу десь зверху оцет, бо залишу на низу, дай Бог забудуся, то Ніка моя знайде. Хочу вам показати ось таку красу. <laughs> Туман. Сьогодні зранку так сонечко проглядає вже, але я вийшла одягнена і в спортивний костюм, і зверху ще я люблю зранку махровий халат одягнути. І що ви думаєте, я змерзла. Пішла дивитися на температуру, і температура у нас сьогодні чотири градуси. Це вже у мене восьма тридцять. Ось так. Осінь бере своє. Навіть у руки холодно. Тому йду накину ще якусь жилетку. <laughs> І буду таким, знаєте, цим показувати себе не буду, це точно. <laughs> Я жартую. І ми з вами поговоримо сьогодні теж про таку, ну, цікаву тему, я думаю, що ж я посадила нове в саду.
Чому мені так це захотілося відзняти? Ну, можливо, хтось знайде щось і для себе подивиться. Ми ж всієї різноманітності рослин не знаємо. А я от хочу, ну, потім показати вам дійсно, що ось ця рослина за такий проміжок часу ось наростає чи не наростає, як вона поводить сама себе. Сусідські собачки гавкають. Іду одягатися. І розпочну з того місця, бачите, де я розпочинала. Можна було і далі не йти. Ось ця рослинка для тіньових квітників називається пахізандра верхушечна. Вона теж так повзе корінням. Ну, зросту вона такого, бачите, там сантиметрів п'ятнадцять. Досить цікаве таке має листя вона. Наскільки я знаю, то пахізандра теж є вічно зелена. Ну, якщо помилилася, то мене хтось виправить. Просто рослинка для мене нова. Я трішки про неї, можливо, не все запам'ятала. Але вони, до речі, ще є й варігатні форми. Ось така пахізандра верхушечна. Це мені презентувала моя подруга Етноекопарк Ніла. Я щось дуже довго придивлялася до цієї рослинки, вона мені не раз її пропонувала, я щось так, знаєте, але тут вирішила, квітує з самого раночку весни і, бачите, аж до самісіньких морозів. Це хохлатка. Хохлатка жовта, вони є ще і такого червонуватого кольору. Ну, листя, бачите, схоже на ряст. По суті, це ряст, але ну, вже якийсь гібридний садовий. Ось така хохлатка. От бачите, які я манюні саджаю. Це каріоптеріс, той, що квітував недавно таким синім, але в мене тільки сизі листя. Варігатне теж полюбляє, як та сорока, все, що блистить і кольорове. <laughs> А, мабуть, це в садівників часто трапляється, особливо в жінок. Ось таким варігатним, бачите, з білою варігатністю. Ось такий маленький, але побачимо, що така сама сила зросту, як у звичайного каріоптерісу. Той швидесенько вимахує. Маленький, бачите? Ось такий. Ось тут на кам'яній своїй долині, де вже листя, до речі, опадає, я теж один злак посадила. Він спочатку почував себе ген-ген недобре, але нічого, гарно бачу, він вже прийнявся. Це е, бізонова трава. Ось такий цікавий, він листячко у нього таке тонесеньке, навіть на травичку чимось садову схоже, але дуже теж має гарне квітування. І ще посадила карликовий пенісетум, я вже його вам десь і показувала у відео. Ось погляньте. Він, бачите, має такі червоні листочки і манюсінькі-манюсінькі його китички такі. Ну, якраз для такої долини Він ідеально пасує, тому що, знаєте, злаків хочеться, здається, мені зараз кругом хочеться, ну, може, мене поміняється потім з часом, але навіть от такі карлики маленькі теж гарно виглядають в саду. Не знаю вам, чи видно, це цікаве явище. Іду здалека і дивлюся в садку, то що туман, але ще й десь парує, димує. Боже, думаю, звідки це воно, ну, що там таке твориться? Оце як цікаво. Бачите, такі шини старі. Ну, чоловік не може ще ніяк їх вивезти. Я не знаю, куди їх заховати, поки що вони ось так складені, бачите? І це парує прямо з них. Тобто всередині там вологи достатньо тепліше, а ззовні холодніше. І ось, будь ласка, дивіться, що твориться. <laughs> А сітка ця рабиця заплетена вся, ось вам бабине літо. Вся заплетена павутинням. Оригінально. <laughs> Добре, не будемо показувати. Ми про рослинки пішли поговорити. Я посадила тут також ось такий невеличкий ряд туй. Ну, те, що я самим цілим суцільним рядом. Мені подобається, до речі, хоч це щось там кажуть старовинне, але подобається. І закрити мені потрібно тут все-таки, щоб виглядало естетичніше. Ось бачите, які я саджаю теж. І тут, до речі, чому саме тут вони вирішили посадити? Тому що я тут планую ось в садку забрати е, декілька ще в мене там є плодових дерев, зменшити хочу. І ось цю частинку хочу зробити хвойну. Вже навіть, бачите, ось перший хвойний. Ну, це мій, він був там в мене на, на клумбочці. Це ялиця одноколірна. Ось вона вже переїхала сюди. А ще що цікаве посадила. Ну, я ж не лише квіти, я люблю все. Ось проекспериментую. Це мигдаль. Мигдаль зимостійкий. Називається, здається, трилопатовий мигдаль. Ось хочу спробувати. Я, звісно, його обов'язково прикрию все-таки цьогоріч, тому що свіжа посадочка. До речі, коли свіжі посадочки, обов'язково потрібно їх, якщо є можливість, в мене, он, бачите, вже покосив чоловік і є трішки мульчі. Я чекала цього для того, щоб замульчувати ось коріння саме таких посаджених нових рослин. Для чого? Ну, для того, по-перше, що Буде зберігати тепло, не тільки вологу, а ви знаєте, що укорінюватися треба мати хоча б сім-вісім градусів тепла в землі. Отож, таким чином я трішки їх убезпечу. Ну і, звісно, обов'язково при посадці, я вже вам про це казала, мають бути фосфор, калій, ну, суперфосфат беру, для того, щоб зміцнилося коріння взимку. Це добриво, так, для коріння. Там ще посадила одне чудо. Ну як я ж не проекспериментую. Колюче таке, до речі, такі колючки має. Так, ну листячко вже прив'яло. Це зізіфус у набі. Теж шукала ранній сорт. Це сіянець, звісно, він плодоносити буде ще ген-ген не скоро. Але мені навіть подобається листя. Чомусь таке воно оригінальне, скажімо так. Тому вирішила його теж в свій садочок посадити. Що ви думаєте? <laughs> Я почала вже невеличку територію нову освоювати. Що казав чоловік, а я з ним сперечалася. Ні, все, більше я не буду, все, з мене досить, досить. Ну, ну, він ще не бачив, то вже буде мене підколювати. Ось. Ну, у мене це були, як вони називаються, самшитики. Варігатні, до речі. <clears throat> Чомусь погано в них варігатність проявляється. Можливо, тільки посаджені були весною. Але тут я вже нову рослинку. Ось погляньте, яке гарне листя. Це дієрвіла. Я то хотіла варігатної, але взяла червону листу, була дешевша. Варігатна, ну, дуже дорога. Ну, що ж вони такі вже дорогі? чотириста і так далі. Цю я взяла, здається, чи то за вісімдесят, чи за навіть ще дешевше. Але теж такого кольору листя в мене тут в цьому куточку взагалі немає. І з'явилася ось така малесенька. Ось такі я саджаю рослинки. Я вже вас не обманюю, що вони в мене так виросли швидко. Ой, це калина зморшкувата, вічно зелена. Ось такий однорічний саджанець. Я його теж трішки замульчую обов'язково. Ну і будуть сильні десь морози, то, можливо, й прикрию коробочкою. Ох, та коробочка у мене, я вже сама сміюся з себе. А тут, там, бачите, де біле коло, бо його треба виділити, з'явився у мене офіопогон. Бачите, який красень. Тепер так вирішила, що потрібно десь цих білих камінчиків ще докупити трішки. І потрібно зробити декілька таких кругів, щоб воно, знаєте, не кидалося так, не було Ще в мене ці морокарії в цьому з'явився, так як поїхала звідси хвойна рослинка, то з'явилася вічно зелена. Ось вам там саркокока, про яку я розповідала, що мені порадили ви, глядачі, і я вже її придбала. Бачите, в неї ще плюс те, що вона квітує взимку. Ось тільки, бачите, бутони заклала. І таке вже гарне це листячко. Таке воно вже просто мені чимось схоже на м- мою лавровишню, але дрібненьке. І такий гарний кущик. Дуже гарний. Сподобався. Супер. О, а тут примостилася варієгатна. Ой, господи, боже, осока. Осока, боже, як далі назва її? Варієгатна осока. Пальмолисна. О, згадала. Але тепер думаю, осоки все-таки більше є тіньові, але не знаю, чи саме це стосується і варігатної форми. Спробую, тут такий куточок є і сонце, і трішки потім після обіду воно ховається. Ну, якщо буде погано почувати себе, тоді пересадимо. Отаке волосечко м'ягеньке. Посадила ще і Андромеду. Ця така сестриця, скажімо, вересів, така сама любителька кислих ґрунтів, хоча знову я її, як і Еріку, посадила в свій ґрунт. Побачимо. Знову зимостійкість то в неї заявлена висока, але десь я вже й чула декілька разів, що вони не є довго, такі, які багато років. Вони певний період часу і пропадають. Ну, але потішимося такою красою. Бачите, вже видно, що вона закладає ось там бутончики на квітування наступне, вони вже такого сизого кольору. Ну, таке приємна рослинка. Цьогоріч, оце недавно з'явилася і синюха варієгатна. Теж, ну, надзвичайна рослинка. Так вона висвітляє, так гарно вона дивиться, просто це листя, навіть не потрібно ніякого квітування. Взагалі полюбляю декоративно лиственні, тому на неї в мене акцент уваги стовідсотковий. Посадила я також арункус карликовий. Ну, посадила його в тінь, на тіньовому квітничку. Він не є високий, він є такий карликовий, тому на передньому плані. А там подивимося, тому що в мене вже є високорослі в садку два До речі, щось хворіють ті арункуси. Це, не знаю, таке має він ніжне, таке, як у морквочки, листячко. Бо в того арункуса листя таке доволі широке. Ну, поглянемо. Він навіть пробував відквітувати. Там таке було манюсіньке, бачите? <laughs> Але то ж тільки посаджено. Як тут показати, що видно все зелене? Посадила також я черговолисна будлея. Ось. Такий гарний кущик він вже був, не, не дуже маленький. Тому подивимося. Ось такі рослиночки з'явилися в мене в садку. І ще йде одна посилка до мене з хвойними. Ну, вже казала, що все. Цей сезон я цією посилкою зав'язую. Досить і досить і досить. Потрібно дати раду, теж ми ось про це не думаємо. Саджаємо, хочемо і те, і те, і те, але потребує все догляду. А коли немає часу, хочу вам ще все-таки показати цю рослинку. Ви погляньте, ну воно, сонечко таке, квітує з квітня місяця, просто не перестаючи, зовсім, абсолютно. Ну, дуже вдячна рослинка, ну просто, ой, це, це просто надзвичайна квітка. Ось погляньте. І листя яке гарне, бачите? Яка куртинка, в яку пору, а вона навіть не змінює нічого абсолютно. Я щось не пам'ятаю, чи вона вічно зелена, чи ні. Подивимося вже разом. Вона перший рік квітувала в мене. І ось так вона, бачите, ось там тримається, квіти тримає, тримає. Я трішки була вже обрізала їх оцих. І вони знову квітують, і знову квітують. І так здалеку вона теж своїми малесенькими квіточками своїми просто заворожує. Але всім гарного дня на такій ноці, на тій ноці, що вже сонечко з'являється, туман осідає і все такі росі. Мирного, гарного дня вам усім, здоров'я, що важливо, щоб в садках був, у вас було задоволення. Всім всього найкращого.